Так, всім привіт. Трошки нестандартне відео. Прокатнемося ми по сільській Волині. Запрошуємо вас в таку невеличку подорож. Ну, ми їдемо, в принципі, на сусіднє село дивитися котельню. Трошки нас глушник прогарний. Отаким автомобілем. О, Влад там все поремонтував. Побачимо заодно, як він поремонтував. Так, спідометр, ну, мабуть, не, ну зараз вже не. Мабуть, не працює. Щитка знімав. Не працює, так? Да?
Не знаю.
Мабуть, що ні. Ну, ну тут від двадцяти кілометрів, але вже ми їдемо двадцять. Так, спідометр не працює. То треба зупинятися. Бачите, як нас Влад ремонтує. Ну, там вставити треба тросочка. По дорозі розкажемо, трошки кому цікаво, просто така буде не, не зовсім стандартна у нас е, сьогодні. Не зовсім стандартне відео. Заодне подивимося, що у нас там із тросочком. Побачите, як живемо ми на Волині лісовими дорогами, ґрунтовими їхати, а десь тросичок заскочив. До речі, про по ремнях десь ми розкажемо, все забуваю розказати, як нам ковалі поміняли ремні, після них ми мусили рівняти, це, міняти. Сапун. Щось трошки у нас там було жирненьке, Влад взяв на герметичок, стало сухеньке все. Дуже сухо. То бачите, так що воно там трошки нас, ну, не помитий двигун таке діло, але все сухеньке. Так, знову пробуємо. <laughs> Такий початок у нас відео. Вже ми мали їхати, ну все одно треба нам спідометр запустити. О, працює все. Тросик став на своє місце. Таке трошки дьоргання йому є. Було завжди. Значить, що ми їдемо? Е, сусіднє село, це Камінь-Каширський район. У нас вже зараз рахується Ковельський район. Той, що був Ратнівський раніше, живемо біля самої Білорусії. Там вже ми їздили по тій дорозі не раз, та таке село там, напевно, з десяток тільки наших котлів, що ми робили, а ще там не наші котли ми ставили. О, я не, навіть не знаю, до об'єктів, напевно, з п'ятнадцять ми робили в тому селі, людям, щось ми людям сподобалося. Просто є таке село, що ми жодного об'єкту не робили, є, що дуже багато зробили. І ми пообіцяли ще в минулому році, але було у нас багато, як то кажуть, замовлень, ми не справлялися, там замовлення було термінове. І чому люди мені, дивіться, разом розкажу, чому люди роблять зауваження, що ми обіцяємо, а не, не можемо зробити. Кажуть, для чого ти пообіцяв? Каже, не обіцяй. Розкажу ситуацію, це було не термінове. Людини, якби терміни не впливали. Ми записали, кажу, напевно, не встигнемо, може десь там на весну, на літо, то наступної зими зробимо. Все влаштовує, влаштовує. Приходить весна і є такий момент, от вчора мені телефонує людина, він сам в З С У служить, і я йому відмовити не можу. Там ще якісь, там десь є, ну розумієте, такий момент, що ми не можемо відмовити.
Отак ми мусимо відмовитися не можемо і поробити не можемо всім. Річка Прип'ять, така тихенька нас початок бере на Волині, право притока Дніпра. І ми будемо їхати там нижче, нижче, е, е, вони там е, нижче по течії. Падає річка Турія, ми будемо Турію переїжджати, побачимо, як там нас піде. Ну, не знаю, там в лісі яка дорога, там ґрунтова, то тут принаймні, принаймні якась гравійка рахується, а там буде страшніше. Отака у нас природа тут і може зараз стали менше, то це вже майже не косимо. Раніше, поки, поки не було розпайовки в колгоспі, то ми сіно заготовляли. І рибу ловили, і дозвілля було взимку на, конь, на коньках, на всьому тут льоду було, коли ця роз, затока розлється. Оце все бачимо під водою, все під водою, вся гребля. Природа розпускається. Я вже давно десь ніде не виїжджав, раз заодно розвіємося. Ну що, поїхали. Подорож наша недалека, але проїдемо три райони. Раніше було три райони, тільки що Ковельський змін... Ратнівський змінився на Ковельський. Ми зараз знаходимося в Ковельському районі. Якщо так взяти по, по сучасній градації районів. І зараз ми в'їжджаємо в Любешівський, а потім з Любешівського в Камінь-Каширський. Уявляєте, три райони проїжджаємо. От десь буде межа скоро між Ковельським, так, і Любешівським. Ну, все, отак тягнеться повна Білорусь, такі піщані на ґрунти. Бачимо, який пісочок у нас. Пісочки в Рівненській області, де ми були, Вараський район, то така сама місцевість, соснові ліси. Оце якраз межа. От зараз, оце, ця дорога, це межа між кордонами, між районами. Так висловився. Все, вже ми, вже ми попали в інший район. Любешівський район. Оце людей такі паї подавали.
Чагарникам позаросло, все топить. Вкладати змісту немає. Із-за того, що картопля дешево, все дешево. Дуже тяжко людям виживати, то за рахунок Польщі, якісь інших заробітки, десь хто що виживає. Бо з поля не то, що там побудуватися не можна, навіть якщо з тебе діти, треба їх вдіти, якісь десь зуби полікувати, ще щось не вистачає. За те, що поле, ну, було такі періоди, коли розпайовували колгоспи, то й доход мали з поля, ну там тяжко воно давалося, це зрозуміло, легко ніде не дається. Без різниці, що не робиш, все тяжко. Але можна було щось заробити, а то працюєш, вкладаєш кошти, вкладаєш час, а віддачі немає. Бачимо, десь там водичка стоїть, там десь трошки люди якесь поле тримають, де, де що можна, де, де чагарниками заросло, де. Тобі що отака земля, самі розумієте, це не те, що по всій Україні. Вона, щоб родила, треба, щоб дуже-дуже багато <laughs> співпало погодних таких умов, щоб вона якось дала врожай. Трошки більше дощу воно топить, трошки менше дощу той пісок, пісочок він висихає. Бачимо, як люди працюють, бачимо, частинку поля десь обробили, частинку не обробили, де, де можна влізти, де не можна. Ось так. До речі, по дорозі, вона, те, що вона ґрунтова, це не значить, що тут вона мало використовується. Вона має таке міжрайонне значення. Тут постійно хліб возять, постачають. Якісь інші такі важливі сполучення <laughs> йдуть цією дорогою. Її ніхто ніколи не робив, ніхто ніколи не рівняв, отак, як де, як де вдасться. Бачимо, перша передача. І отаке місцями, якраз зараз дощу немає. Там хтось щось органічне, якісь відходи закинув на дорогу, вони вигнили. Ну, росте озимне, ще й файно росте. Як де. Багато знов тут родинних зв'язків між селами. І мусять люди якось користуватися цією дорогою. Ну, є там навкругом, але навкругом там в разів чотири, напевно, далі буде. А може й більше. То там поганенька дорога. Так, а по цьому місцю у нас є сюжет, коли ми їхали течиком і нас трактор відтягував. Це якраз до того самого місця доїжджаємо. Давно тут не був, не знаю, що там зараз побачимо. Цей раз обійдеться без трактора. <laughs> Чи не обійдеться. Цей раз бачимо, майже води немає. Ми туди поїхали, там ми забуксували, а треба сюди їхати. Тут було води багато, але бачимо, е, низом твердо, пісок. Можна було спокійно проїхати. Ми трошки тоді неправильно поїхали. Так, тут ми добре проїхали, без питань. Там баюра не глибока. Отаке, разом і гора, разом і долини. Все тут є.
Добре, йдемо. Ну і Черче. Саме куди ми їхали. Вже ми майже доїхали, не знаю, на об'єкті згадаємо зняти, що. Буває, коли на об'єкт заїжджаєш, заговорився, а зняти нічого не зняв, нічого людям не показав. Ну, відео більш подорож по лісі, але одночасно подорож не просто так, просто так ми ніколи не їздимо. Поєднуємо таке приємне і корисним. От такі сільські дороги. Добре, хоча б можна проїхати. Твердого покриття немає. Але за рахунок того, що такі канави по сторонах кювети, то можна їхати. Подивилися ми об'єкт, я казав, що коли дивишся об'єкт, тоді знімати немає коли, бо там треба обговорити всі нюанси.
Об'єкт класичний, тільки що треба ще намотати теплу підлогу. І котельня все, як то кажуть, класика жанру. Дасть Бог життя, будемо робити, все покажемо. А зараз бачимо вже захід. Їдемо додому, в принципі, у нас же камера ввечері не, не, не знімає добре, ми більш нічого не покажемо. Не показувати немає, що все те саме. Гарненька весна, тихенько, здається, жити і радіти життю. Але ж ні, війна, хочеться людям вбивати. Точніше, не людям. Люди не вбивають. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Хто не підписався, підписуємося. Дивіться наші інші відео, коментуйте, задавайте запитання. Будемо щось робити, якийсь контент, бо скоро штучний інтелект е, <laughs> витис, витіснить весь реальний контент. Все живе. До того потрошки рухається. Світ міняється на очах. Поки що ми живемо в сьогоднішній такий час, показуємо реальне все. Все, всім до зустрічі.